Малята, вітаю! Сьогодні у нас гарне свято – День української мови. Це день, коли всі згадують, яка гарна, ніжна, співуча і добра у нас мова. Добрий день, дякую, будь ласка, до побачення. Це чарівні слова української мови. Українська мова рідна, гарна й тепла. Нею мама співає колискові, нею ми вітаємось і граємось. Коли говоримо українською, наше серденько радіє. Говорити, як матуся, українською навчуся. Слово гарне, слово миле дарує всім добро і сили. У цей день проходить багато мовних змагань та конкурсів. От і ми зараз з вами позмагаємося. Слухайте уважно, я буду називати ознаки предмета, а вам треба здогадатись і назвати сам предмет. Починаємо. Солодке, смачне, соковите – це яблуко. Сірий, вухатий, зубастий – вовк. Довговухий, куцохвостий, полохливий – заєць. Руда, пухнаста, хитра – лисиця. Гарна, пахуча, різнокольорова – квітка. Мелодійна, співуча, рідна – мова. Чудово! Пам'ятайте, ми є носіями української мови, усього того багатства, що дісталося нам від попередніх поколінь. Наше завдання – берегти цей неоціненний скарб. До зустрічі!